Друзі, всім вітання. Соціальний проект «Добра кава». Ми у кав'ярні пекарні «Духмяна мрія». У нас сьогодні чергова цікава гостя. Це Катерина Редько, правильно? Дружина загиблого героя. Пані Катерина, великий респект і повага. Бажаю здоров'я.
Дякую. Навзаєм.
Розкажіть, ви з Донецької області, так?
Так.
Ваш чоловік загинув, ми знаємо, на початку війни. Як це сталося?
Мій чоловік загинув 8 березня 22-го році.
Угу.
Він служив в 93-й бригаді з 21-го року. Після звільнення Сумської області Охтирки вони звільняли Харківську область, і загинув він у селі Гусарівка Харківської області.
Угу. Де вас застала ця трагічна звістка?
Я в Краматорську працювала в хірургії в операційній, я медсестра-анестезист, і після роботи мені подзвонили, потім перенесли повідомлення, що мій чоловік загинув.
Хто вас підтримав в перші хвилини? Адже перша допомога, перша підтримка моральна – це дуже важливо.
В перші часи я в Краматорську залишилась одна, і в перші часи мені підтримали мої колеги на роботі, тому що доньку з бабусею я відправила в перші дні в евакуацію до Польщі.
Угу. Зараз ви переїхали до Львова, так?
А я приїхала до Львова після загибелі чоловіка в 22-му році. Тут знаходився мій брат місяць десь, і я приїхала до нього, а потім вже сама у Львові знаходила житло, роботу і поховала я чоловіка у Львові на Марсовому полі.
Ви казали, що допоміг вам один з депутатів міської ради, ми згадували, так?
Та Євген Бойко дуже допоміг мені, тому що спершу село Гусарівка було довго окуповано і місяць не могли привезти тіло.
Угу.
І спершу хотіли привезти його до Краматорська, але в Краматорськ поїхати не було можливості, тому що після обстрілу ЖД вокзалу в Краматорську туди нічого не їздило. І з допомогою Євгена Бойка тіло привезли до Львова, поховали на Марсовому полі.
Скажіть, чим зараз ви займаєтеся? Ви кажете, ви виховуєте дорослу доньку, так?
Та, моїй доньці 2 липня буде 15 років. Я її в 23-му році забрала з Польщі сюди до Львова, ми вже тут разом.
Навчається у Львові, так?
Та навчається поки у школі 62-й.
Вже будує якісь плани, можливо, на вступ десь?
Та ми плануємо ще рік провчитися в школі і потім поступати в коледж Труша. Вона хоче бути дизайнером інтер'єру.
А, цікаво.
Так. І Львів якраз для творчих Так.
Ну, Львів – це творча столиця.
Вона в мене закінчила школу художню Краматорську і зараз закінчує музичну школу теж Краматорська. Вона в мене дуже творча людина.
Скажіть, чи спілкуєтеся ви зараз з побратимами і з організаціями Вдовами героїв і так далі.
На жаль, багато побратимів і так само командир Жені загинула. З деякими хлопцями переписуємося. Більше спілкуюся навіть з друзями. У мене Женя був з Маріуполя і був байкером. І ми...
Відповідно, мав багато друзів, так?
Так, багато друзів. Багато друзів. Шкода, що досі в полоні, ми їх чекаємо. Деякі вийшли з полону, так само там є хлопці-азовці. Ми їх підтримуємо, спілкуємося. І так само я у Львові спілкуюся з дівчатами, такими як я. У нас є організація та, родини, родини та, полеглих героїв Львівщини, Вікторія і Гелена, і Світлана, і Катерина, багато дівчат.
Пані Вікторія, пані Світлана, до речі, де ми знаходимося.
Ми познайомилися, як не печально, на Марсовому полі.
Так. Біда єднає, як то кажуть.
Так, єднає.
Скажіть, що б ви побажали людям, які от часто говорять, ми втомилися від війни? От ви згадали в нашій приватній бесіді. Тож ви могли порадити до Краматорська з'їздити, так?
Так, до речі, я якраз трішки згадала, у нас багато хто вважає, що війна почалася в 22-му році.
Трохи.
Війна почалася з 14-го року.
Ну так. Просто тоді люди ще не помічали, так?
Так, я якраз в 14-му році, коли було 3 роки, була в окупації.
Угу.
Краматорськ коли був окупований. І багато кому, хто вважає, що війна закінчилась, або не вважає, що там щось таке глобальне происходить, я пропоную ключі від квартири. У мене квартира в Краматорську.
Безкоштовне житло, друзі.
Так, безкоштовне житло.
Хто хоче.
Тур до Краматорськ.
Навіть, до речі, поїзд їздить до Краматорська, так?
Івано-Франківськ зараз так, і ще другий добавили поїзд, та, до Краматорська.
Краматорськ через Львів. Ще добавили, я знаю, так. Так що прошу дуже, люди, пишіть нам в приватку.
Так, безкоштовно, нічого не платить, комунальне не платить, спробуйте.
Так. Тільки їдь.
Так, спробуйте. Як там? І Краматорськ це не фронт, це прифронтове місто, як рахується. Але, ну,
А ви сказали, що в Краматорську люди бояться навіть не тривоги, а її відсутності. Це трошки для нас, люди таких, ну, львів'ян, не дуже зрозуміло, як це.
так, тому що там ракети, снаряди пролітають дуже швидко, навіть тривога не встигає спрацювати.
Ми навпаки тут всі боїмося тільки тривоги, зразу, всі телеграм-канали, прильоти, вже паніка.
А там бояться, коли її нема. Тому що майже все прилітає, коли тривога нема, не встигає спрацювати.
Ясно. Що б ви побажали взагалі людям, які будуть слухати наше інтерв'ю? Впевнений, люди будуть слухати, і військові, і цивільні.
Військовим побажаю повернутися додому живими.
Угу.
Живими, головне живими, здоровими, здоров'я та це всім, хто в полоні, повернутися додому, всім дочекатися своїх рідних, тим, хто виїхав з рідного будинку, повернутися скоріше додому. А нашій Україні мир, перемога. І треба бути разом. Україна повинна бути Єднатися, єдина.
Єднатися.
Як я можу сказати, представник Донецької області, дуже багато хороших людей у Львові, Львівської області є, з якими можна єднатися і не розділятися ні на схід, ні на захід.
Тому що схід і захід заодно, тому що ми єдина країна. Дякую вам, пані Катерина, за візит на добру каву. Почуємось, побачимось у пекарні кав'ярні «Духмяна мрія».